Друзі, вітаю! У росіян продовжується день трауру. Не можуть вони заспокоїтися, що їхні носії ядерних ракет знищені. Більше сорока, якщо бути точним, малюки команда змогли знищити, і це прекрасно. Знову ж таки, тримаю кулаки і схрещені пальці, щоб це був не один такий там фургон, і щоб <laughs> вилетіло не п'ятсот, а хоча б тисяч п'ять, шість, десять. Знову ж таки, росіяни не знають, скільки таких фургонів зараз їздить по Росії. Знаєте, це переломний момент в війні. Вони не очікували, що Сибір можуть бомбардувати сотнями дронів. Вони не очікували, що Сибір може бути знищений, розтоптаний і запльований. Ніяких авторитетів в українців немає. А технічно ми навчилися знищувати все те, що вони роблять, причому дуже швидко і красиво. Переломний момент ще й тому, що вони там пишуть, що це їхній Перл-Харбор. У нас багато <laughs> хто пише, що це відповідь за Будапештський меморандум, ви забрали зброю, ми вам знищили носії. Але насправді переломність моменту в тому, що а як тепер контролювати? Просто їде фура з завербованим водієм, який навіть не знає, що везе. Ну, дали перевезти груз. Під'їжджає до Кремля, вони вилітають і летять на Кремль. Під'їжджає вона до Новоогарьова, летять на Новоогарьова. Під'їжджає вона до будь-якої іншої локації, і вони реально не знають, що з цим всім робити. Ось так от Кремль буде в полоні страху і нерозуміння, що Збройні сили України, Служба безпеки чи ГУР можуть робити любий день, не тільки в день. Колись було у нас свято День захисту дитини, так, я сьогодні сказав, що День захисту, ж відмінили це свято, перенесли. От. Але, знову ж таки, було День захисту дитини, сьогодні День малюка, ну от, і <laughs> будемо святкувати знищені російські літаки. Завтра явно з кислими рожами приїдуть росіяни. Хоча Україна вже видала свої деталі, з чим ми туди їдемо. Ми написали і дали вже публічно, пише Reuters, свій меморандум. Давайте це проаналізуємо, головне дамо. Підпишіться на цей канал, ми йдемо до сімсот тисяч. Тисячі не хватає, друзі. Хто вагався, соромився, робіть це зараз. А ми зараз все проаналізуємо. Власне, що сталося? Трампа попередили. Трампу сказали, що будемо бити жорстко, но справедливо. Трамп, ну, знову ж таки, якщо росіянам не позвонив і нам не заборонив, значить все добре. Росіяни, правда, там кричать, плачуть і гавкають, що, мовляв, дивіться, українці ж такі несправедливі, українці такі погані, українці такі, е, значить, брали дані розвідки в Сполучених Штатів, і їм це дуже не подобається. Ну, знову ж таки, не доведено. Брали ми знімки, не брали ми знімки, управляли ми, управляв штучний інтелект, управляла взагалі рука Бога, ніхто ж не знає. Ну, от, але точно знаємо, що можемо це повторити. І можемо повторити нескінченну кількість раз, прильотами не тільки по літаках. Росіяни там розказують, що ми готували це півтора року. Де які півтора року? За два тижні взяли, зробили і погнали. І ще за два тижні ще десять разів так повторимо. Просто щоб розуміли і знали. Зараз, правда, знаєте, що ці агресивні потвори будуть мстити по мирних і цивільних, тому чуєте Тривогу спускайтесь, розумійте, що все може бути, розумійте, що помста їхня, це ж це ми б'ємо по військових об'єктах, по літаках, як справжні джентльмени. Вони ж б'ють по цивільних. Друге, чим цей день цікавий, росіяни хотіли нас обіграти в публічному просторі перед переговорами і взяли, знищили кілька там своїх людей, підірвавши міст, підірвавши там, обваливши це все на потяг, автомобілі посипались. От, а, тобто вони вдарили самі по собі. Ну ми ж не росіяни, <laughs> щоб бити самі по собі, ми вдарили по них. І вдарили так красиво, що ніхто про ці російські мости не говорить, ніхто цю всю фейкову гібридну пропаганду взагалі не піднімає, ніхто нею не цікавиться і ніхто її точно брати не хоче на озброєння і навіть обговорювати. Я там це все розклав, подивіться саме найперше відео за сьогоднішній ранок, там це все є. Але зараз, знову ж таки, цей день може ніколи не закінчуватися, враховуючи, скільки прильотів по Росії. Нехай так продовжується далі, а навіть якщо день закінчиться, то щоб прильоти по Росії не закінчувались ніколи. Нам це подобається, ми готові це підтримувати. От, тому зробіть донат, збираємо на Хартію, на реби, щоб берегти наших хлопців, поки дронами вони знищують окупантів. Зробіть донат, це важливо. Ройтер скаже, що ми будемо їхати в Стамбул, ми вже маємо свій план, ми його презентували. Росіяни нічого нам не передали, хоча обіцяли. Тим не менше танцюємо, значить, навколо Трампа, перетягуючи його на свою сторону. Що веземо? Спочатку перемир'я тридцять днів, потім обмін полоненими, всіх на всіх. А, я, до речі, в спільноти зараз запощу, є ідея, кого з полонених можна міняти. Ну, от, і точно з, з, викинути з України, зайдіть, глянете потім. Далі обмін дітьми, а далі Штати, Україна та Росія, країна-окупант, працюють над мирним врегулюванням. Ось це буде основна історія, яку Україна передала. Так, Україна ще сказала, Росія має виплатити репарації, Росія повинна відшкодувати все завдане. Україна не відмовляється від репарацій, те, що хотіла Росія. Україна не визнає окупацію територій, і Україна не буде відмовлятись від позовів у судах. А це те, що дуже хоче Росія. Росія хоче, щоб ми відмовились, щоб не було взаємних претензій в Гаазький суд, міжнародні трибунали. Типу, мовляв, да, ми вас вбивали, ви відмовтесь, ми відмовимося. Ні-ні-ні, покидьки. Ваші внуки будуть по тюрмах сидіти за ті злочини, які ви робили. Вас будуть всіх якось е, банду, е, яка на Балканах вбивала, їх же ж потім е, доганяли. Правда, деякі з них, щоб їх не догнали, таблетки їли в суді просто і суїцидили там. Вас доганяти будуть як е, цих, військових злочинців фашистського режиму Німеччини, нацистського. І нікому з них не буде ніде заховатися. Те, які акції <laughs> сьогодні відбуваються по п'ятсот дронів по аеродромах, повірте, кожен дрон після війни ще буде мати ім'я в пам'яті російського солдата і за допомогою штучного інтелекту буде шукати його на пляжах Турції, на пляжах Росії, в російських офісах, воєнних частях, казармах, навіть якщо вони будуть ховатися десь в Європі, чи будуть тікати в Аргентину чи в Бразилію, як робили їхні попередники-фашисти, дрони їх все рівно знайдуть. І росіяни це знають. І саме тому вони а, намагаються так свірепствувати і намагаються нам десь погрожувати. Але, знову ж таки, справедливість знаходиться і помста все рівно буде за всі ті злочини, які вони робили тут. Але Україна цивілізована держава, тому каже, давайте спочатку їх в суди, а якщо ваші суди не будуть працювати, хто його знає, що може статися. От. Але Україна, повторюсь, цивілізована європейська держава, і використовувати якісь методи заборонені, не дай Боже, навіть не думає і взагалі ні-ні-ні. От. Якщо говорити зараз про завтрашній день, якщо говорити про Стамбул, то Україна показала американцям, що ми готові. Україна показала світу, що ми їдемо. Кажемо, що давайте працювати, а не ховатися за лозунгами. От. Якщо Штати зараз не введуть санкції, ну тоді це теж буде те, що писали британська преса, те, що писав Макрон, говорив, що це тест для Штатів. Дуже хотілося, щоб Трамп жорстко відреагував. Бо вийшов Ушаков і каже, що нам дуже подобаються розмови з Трампом, ще пак, сильний президент, всі хотіли б з ним поговорити. Ну от, але, каже, зустрічі може цього року й не бути, або, можливо, буде десь ближче до кінця. Тобто росіяни самі вже визнають, що вони обманюють Трампа, підставляють і не виконують ті пункти, які вони Трампу обіцяли. Тому б дуже хотілося, щоб оточення Трампа, яке за Україну, за справедливість, все ж таки підказало Дональду Джей Трампу ввести санкції і зробити важку розмову. Ну, наприклад, підказати, де ще щось може стояти. Якщо, наприклад, є якісь цікаві об'єкти, якась серйозна техніка, яку Росія не зможе відбудувати, як, як, наприклад, сталося з цими літаками. Це не значить, що нам давали наводку перед цим, це значить, що наступна може бути від них. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для Хартії, в коментарях напишіть, як вам сьогоднішній день. Достатньо підготовки до переговорів в Стамбулі чи замало? Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!